Це Євген, наш друг-фермер. Ми з ним працюємо вже четвертий рік, якраз на наших улюблених культурах – суниці та малині.
Я такий, можна сказати, скептик, в принципі, до чогось нового, тому що, в принципі, СГ-виробник, він такий і є скептик. Він поки не побачить у сусіда, там, наприклад, що це працює, то він не спробує. В принципі, в світі, в Україні вже от черв'яка знайти, наприклад, у ґрунті просто так от вже дуже важко. Тому що така хімізація, використання мінеральних добрив, ну, вони тікають, вони вмирають, вони знищуються. От, а органічні добрива, це вони негативно не впливають на цю мікрофлору і живі організми, які живуть.
Все, що ти вирощуєш з землі, всі рослини щось вибирають з землі. Ти повинен туди це повернути. На початку агросезону робиться аналіз почви, ти бачиш, які в неї показники. Ти щось посадив, виростив, зібрав урожай. В кінці сезону ти теж робиш аналіз і бачиш, що за сезон було вибрано з почви такі-то корисні та макро- та мікроелементи. І ти, як відповідальний власник або користувач цієї землі, ти повинен це внести, повернути в землю. Мене звати Антон Булигін, я один із засновників компанії «ІНТЕГРО СД». Наша команда створила біогазову установку, яка дозволяє переробляти чистий курячий послід та виробляти з нього натуральне добриво та біогаз. Ми займаємось виробництвом натуральних органічних добрив, які ми виробляємо з чистого курячого посліду за власною запатентованою технологією. Наша же технологія, вона повністю екологічна, і те, що ми виробляємо, воно безвідходне. Ми можемо на сьогоднішній день переробляти одну тонну курячого посліду на добу. І, відповідно, десь виходить 700-800 літрів добрива теж на добу. Наше сир'йо – це чистий курячий послід, да, без всяких домішок. Ми нічого туди не додаємо. Ми лише на початку нашого виробництва розводимо послід з водою, а на другій стадії ми розводимо з рідкою фракцією після сепарації цього ж добрива.